Так, друзі, всіх привіт, всіх вітаю у себе на каналі. Всім миру, здоров'я та добра. Приїхали ми в Верховину. Знову. Сьогодні погода така трошки зранку до обіду. Такий дощ валив, що капець-капець. Але нічого, показуємо так, як є. У Бога погоду не купуємо, що Бог дає, за то Богу дякувати. Сьогодні приїхали ровером, бо щось бусом сталося, щось задимів, клепає, не знаю. Кажуть хлопці, що може бути турбіна, але що до чого, не знаю. Прийшла така красуня. А така. Тьфу на тебе.
Багіра малу два.
Багіра?
Малу так, а тут пернат.
А то Олешка є Багіра. Вона здорово росте.
Де?
Яка кобила. Юрко вже чує, нервується. Таке. Кажуть хлопці з Львова, що тепер перейшли на восьмий день парують. В більшості парують на восьмий день, не на дев'ятий.
Сьогодні в неї виходить що? Вот.
Юра! Дивіться, що цей заводить? Що цей заводить? Ти вже нервуєшся. Зараз ми тебе пустимо, чекай. О, маленька.
Я і не без завтра виходить дев'ятка.
Ну та зараз попробуй. Ні, я думаю, що воно має стояти.
Це на рану жеребилася ще, я думаю, що
О, ну то це вже так 8,5.
так, це один день. Там одна ніч лишилася.
То вона мала така розколена.
Вона теж великого огіря.
Да?
Так, але якийсь російський ваговоз був.
А, совєтський цей.
Так.
А у кого ти парував?
Та в нас тут таке місцевого було. Десь такий під метр 70 мав всім.
О, то файний, то буде файна дівка. Будеш продавати дівку чи тримати?
Ні, буду сама. Така якраз підходила.
Ну, а я люблю такі лисі капець.
Рвується зараз.
Така, йдемо зараз випускати кракена. <laughs> Зараз будемо пробувати десь тут, так, якщо буде стояти, то добре буде, як не буде, то так і буде. Може ми десь і прив'яжемо, але нема нічого, зараз щось ми придумаємо.
Ну, що собі своє.
Так що будьте з нами, не перемикайте, буде цікаво.
Річка покладе повну.
Так, друзі, вивели ми Юрка. Зараз будемо пробувати парувати. Так, робимо трошки переозвучку, бо виходить, що поклали мікрофони. І мікрофони були не заряджені, звуку нема. Ми мусимо вчитися трошки робити переозвучку. Так, нагадую, Юрко на паровку, жеребець, першерон знаходиться Вижниця, Буковина, Чернівецька область. Можемо їхати на виїзд, так само можемо привезти кобилу до нас на паровку. Ось такі справи. Пробуємо ми пускати Юрка. Так. Це паруємо ми восьмий день. А тут вона, бачите, що витворяє, б'є. Зараз ми будемо зараз пробувати підводити. Вона знову буде бити. Тоді ми вирішили її зав'язати. Зараз буде хлоп зав'язувати її, а ми ще раз вам продемонструємо Юрка. Параметри Юркові це 173 по лінійці, 30 нога, об'єму я не знаю, не міряли. Там не буде 2,35, 2,30 отак. Він у нас трошки прихуд, тепер як прийшов від Міші. Ну, не худий він точно. Дуже багато роботи. <clears throat> Він же покрив десь в районі 30 кобил. Так і на фермі, і пару по людях. Ось такі справи наші. Хлоп зав'язує кобилу, Юрко дивиться, що він має зеленого. Попити, підкормиться трішки. Дорога далека. На Верховину у нас є десь близько 80 кілометрів. Такі справи.
Це лізе куди йому, корчі, він все збирає. Що йому не шкода. Правда, паровка відбувалася в таких екстремальних умовах. Заїхали, дорога вузенька, ледве розвернулися. Корчі, болото. Да, і дуже важка була паровка. Забігаючи наперед, кобила почала стояти, крутилася. Попадав він, все, заходив, а вона задом викручувала і толку з того не було, ледве спарували. Два рази він пішов на неї добре. Ось таке. Ніяк ззаду він не міг зайти до неї. Збоку як зайшов на неї, все, так вона успокоїлася зразу. Почала зливати і стояла як закопана. Тоді дуже переживала за лоша своє. Все це ми вам не можемо показати. Буде. Не пропускати не можна. Не знаю, як це буде, ця переозвучка, ну, напишіть в коментарях. Трошки некоректно виходить. Вживу говорить зовсім інакше. Без звуків. Так, природа, так пташки співають, а тут там нічого. Буде. Так, тут ми вже її раз спарували. Так, Юрко вже на відпочинок пішов після першого туру. От такі. Ось такий наш красень.
Так. Юрко чекає. Ми знімали, поклали мікрофони, мікрофони розряджені були, так що нічого не чути. Будемо щось монтувати. Це й дає.
Так, друзі, тут ми вже спарували її і чекали. Це був вже зараз буде другий підхід до неї. Так. Нічого, кобилка вже не є така неадекватна, вже більш адекватна. Стоїть. Цей нервився, нервує, хоче йти далі. А ну тако ми зав'язали. Він навіть цей чи вибив пар з рота. Що стоїв він досить адекватно, спокійний і чемний хлопець.
Не є важко його тримати. Ну вже як іде на кобилу, то він вже тягне, то вже любий жеребець так буде тягнути за собою. Там писали в коментарях, що він слабенько йде. Він йде дуже добре, просто не можу вам це все показати. Він вже свій вік мотигу витягує, то вже не можна показувати. А люди ще часто хочуть, кажуть, давай ще разок пусти. Ну нічого не дає. Другий раз, то він так один раз уливаєш. Доста. Тому краще, щоб відпарувати кобилу, треба і вести її на ферму. Тоді воно можна її відбити, якщо ви сумніваєтеся, що вона не можете вгадати чи ще щось. Краще приїхати, забрати її на ферму, чи ви привезете, так і нормально її відпарувати. І також рекомендую робити УЗД. Так, номер лишу під відео, номер Остапа, який робить УЗД, він приїхав зі Львова, гарну апаратуру має і робить УЗД. Нам на фермі робить, особисто мені робить. Ось так, а це розкидають сміття люди. Капець своїми сміттями. Показую вам трошки від. Більше 10 метрів обриву.
Так. Запакували ми Юрка. Він так як в одну ноги хоче заходити. Сьогодні дуже тяжка паровка вийшла. Дуже кобила крутилася, стояла. Зв'язали, вона все одно, вона хотіла, стояла, але ж крутилася дуже сильно. Задом так крутила, що Юрко зайде всередину. Вона скрутилася, все, вже вийшло всередині. Ось таке. Але нема одного в середу Петра. Бувають легкі паровки, бувають тяжкі. Народ думає, що це з медом паровка. Купив жеребця і пожинаєш валюту. Ай ні. Що вхід за цим жеребцем? Що тяжко парувати, не все так просто. Так що давайте, народ, купуйте жеребці, попробуйте.